Я намалюю синє небо, у небі сонце золоте, і очі любої матусі, і вишню, що в саду.
У нашій школі є діти з особливими освітніми потребами. З такими дітьми працюють класні керівники, вчителі-предметники, асистенти вчителя, якими являюся я та моя колега. У дві тисячі двадцять третьому році була створена ресурсна кімната, в якій ми зараз з вами і перебуваємо. Під час уроку, коли я бачу, що дитина втомлюється, знижується рівень уваги, починає відволікатися, то ми переходимо до цієї кімнати, щоб дитина могла відпочити та відновити свій емоційний стан. Дана кімната поділяється на зони. Навчальна зона, тут я можу надати додаткове пояснення щодо домашнього завдання. Ігрова зона – це місце для активного відпочинку та ігор. Зверніть, будь ласка, увагу на бізіборд. Він призначений для розвитку дрібної моторики рук. Також цей тренажер прекрасно фокусує увагу дитини на дрібних деталях та дозволяє пізнати природу речей. Масажний коврик у нас призначений для дітей, в яких є проблеми з, з опорно-руховою системою. Також ми його використовуємо для профілактики плоскостопості. Є килимок, на якому можна комфортно розміститися, погратися, провести інсценування казки, а також зробити невеличку зарядку. А зараз я передаю слово колезі.
Дякую. Ще одна зона побутово-практична. Вона являє собою осередок соціально-побутового орієнтування. Тут діти мають змогу набути навичок самообслуговування, які в подальшому допоможуть їм ефективно інтегруватися у суспільстві. Тут діти можуть створити ситуації комунікації з практичним психологом, вчителями-предметниками чи однолітками. Також можна знайомити дітей з продуктами харчування, особливостями їх кулінарної обробки, санітарно-гігієнічними нормами, медичним обладнанням та правилами його використання. А для цього в нас наявні наступні предмети. Крок перший, він може бути теоретичний.
Можна встановити відповідність за допомогою ось таких пазлів, надавши відповіді на наступні питання. Куди потрібно складати одяг? Для чого використовують відро? Навіщо потрібна ковдра та подушка? Крок номер два, він уже практичний. Діти можуть поправлятися у набутті навичок охайного застеляння ліжка або ж розміщення речей на стільчику. Також можна провести імітацію похід до магазину, запропонувати дитині підібрати продукти харчування, які необхідні для приготування борщу. Усі необхідні предмети у нас наявні: кошик та відповідні продукти. Також можна погратися з розподілом ролей між асистентом вчителя та дитиною. Це може бути роль консультанта магазина, продавця чи покупця. І у ході такої діяльності діти набувають практичних навичок спілкування у соціумі. У побуті можливо і травмування. Тому дітям слід орієнтуватися у набутті першої медичної допомоги. Необхідне обладнання у нас також наявне. Ми залучаємо цих дітей і до позаурочних заходів. Зараз ви зможете переглянути деякі фрагменти із нашого заходу «Диво Калинова», яке в зв'язку з безпековою ситуацією проводилося онлайн.
Ми, до речі, знаємо багато прислів про козаків.
Де козак, там і слава. Козак з бід... Козак з біди не заплаче.
Козацького роду нема переводу.
Я намалюю тепле літо і сміх веселий дітвори. За дивний світ мого дитинства немає кращої пори. Щасливе дитинство і радісний сміх, хай буде щасливою доля у всіх. Щасливе дитинство, мій зоряний світ.